Всім доброго дня! Я вітаю вас всіх на каналі Майстриня Квітів. І мова наша сьогодні буде знову йти про культуру чемерник, морозник Helleborus. Зараз грудень на дворі, але всі ми спостерігаємо дуже-дуже таке явище, трохи незвичне, що деякі наші чемерники вже цвітуть, деякі викидають квітоноси, а деякі ще тільки в фазі бутонів. В деяких ми бачимо, що вони, ці бутони, тільки закладають. А чому це турбує? А тому, що грудень на дворі, і ми очікуємо морози. Я прошу камеру піднести сюди. Прошу камеру сюди. Дивіться, це те, про що я говорю. Ви бачите? Так от, головне наше питання на зараз – чи боятися нам холодів, чи боятися нам морозів, чи вкривати нам наші чемерники, і якщо вкривати, то як це зробити правильно? Перш ніж будемо обговорювати цю тему, як вкривати чи не вкривати, нам потрібно розуміти роль холоду у розвитку культури Helleborus морозник. І перш ніж ми почнемо цю тему, наше обговорення, я прошу підписатися на канал, поставити вподобайку і бути готовими писати в коментарях запитання. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Отже, шановні мої, ми починаємо розглядати два процеси, внаслідок яких ми бачимо ту картину, яку ми бачимо. Перший фізіологічний процес – це верналізація. Взагалі для чемерників є, ну не тільки для них, але розглядатимемо на чемерниках, що є процес верналізація і флорогенез. Просто на чемерниках вони дуже показові. Зараз доступно поясню. Верналізація – це період дії низьких температур, який потрібен рослині, щоб стати здатною цвісти. Це умови, це про холод, це зовнішній фактор. Отже, верналізація – це дозвіл цвісти. А тепер про флорогенез, який, до речі, не запуститься без верналізації. Флорогенез. Флорогенез – це процес, в ході якого рослина, як живий організм, аналізує умови. От дивіться, Дивіться, чудовий, чудовий Red Princess. Дивіться, який красень. Він пройшов всі процеси, в нього все вийшло. Флорогенез, флоріс по латині квітка, генезіс з грецького утворення, походження, процес виникнення. Отже, в ході літа, коли починають закладатись квіткові бруньки, да-да, саме з літа, і в процесі осені, коли у нас є холод, у нас відбуваються ці два процеси, верналізація і флорогенез, і ми бачимо ось такі чудові квіти. Це фізіологічний цикл морозника. В нього він досить чіткий і жорсткий, з жорстким періодом спокою влітку. А гормональна система цієї рослини налаштована на холод. Змінюється робота генів, накопичуються сигнальні речовини, і рослина йде не в ріст, а в утворення своїх органів для розмноження. Адже ми знаємо, що тут утворюється насіння, як воно перецвіте. Дивіться. І це буде розмноження. Отже, закладає і формує квіткові бруньки. Отже, флорогенез – це процес, коли рослина вирішує, що пора цвісти. От він це вирішив. Ви бачите, як він гарненько все повирішував. Що ми і бачимо зараз. Ну що ж, різні стадії квіткоутворення пояснюються і залежать від походження сортів і гібридів, і, звісно, клімату. Зараз ми з вами переходимо до інших чемерників. Наприклад, ось орієнталіси. Дивимося всередину. Ви бачите? Ось. Це те, про що я кажу, що у всіх у чемерників, в залежності від їх походження, гібридності, різні стадії. От, бачите? Дивіться, дивіться, як гарно. Різні стадії. Отже, з'ясували необхідність холоду і процесів з ним пов'язаних. Тепер з'ясуємо, що нам робити з укриттям. Адже тут вже не про зимостійкість, а про захист бутонів і квітоносів. Я все вам пояснюю на прикладі свого дорослого квітника, бо тут все дуже-дуже наочно. І ми все бачимо. Зараз ми підійдемо до самого великого чемерника, на якому я вам буду показувати лайфхак з укриття. Отже, Якщо стадії вже такі, як ви бачите на відео, ну от бачите, от Golden Discovery, йому цей мороз не буде страшний, бо брунька майже там, майже спить. А от, наприклад, Фросткіс, ну, звісно, він замерзне. І нам його потрібно вкрити. Ми починаємо вкривати рослини, коли температура мінус 4-5 градусів. Тоді рослини потребують захисту. В ідеалі найкраще працює лапник, тобто хвойні гілки, а зверху спанбонд. Таке укриття дихає, тримає тепло, пропускає повітря і не робить конденсат. Але що нам робити, якщо його немає? Я хочу вам показати маленький лайфхак. Ці квіти гортензії у мене не випадково не викинуті, а зберігаються. Ось дивіться сюди, будь ласка, дивіться. Оце розмір чемерника, який зветься Фросткіс, серія Фросткіс. Об'єм його просто вражає. Його не накриєш ніяким відром, не накриєш ніяким ящиком. Та це, чесно кажучи, категорично не можна робити. Але в нас є потреба захистити саме ось цю середину від мороза. Нехай вже листя померзне, якщо нам нема чим вкрити. Що ми будемо робити? Наша гортензія прийде нам на допомогу. А ну-ка, сонечко, допомагай. Дивіться. Дивіться. Ми будемо ось тако букетами вставляти її в землю навколо наших бутонів. Так, нам потрібен секатор, тому що нам потрібно робити гостре. Нам наша мета захистити від морозу максимально все те, що ви зараз бачите. Бутони. А маленькими я буду закривати ось так.
Ви скажете, не естетично. Ну, тут вже мова не зовсім про естетику. Тут мова про збереження того, що нам має зацвісти. І чому я обрала саме гортензію? Тому що, дивіться, от ми закрили, максимально ми закрили. І ще отако зробимо. О, о, о. Все. Маємо подушку. Маємо подушку. Ще, може, тут я пару штучок доставлю невеличких. Ось, бачите, я просто вже маємо подушку. Сухе, повітряне, дихаюче. І мороз першим чином сяде ось сюди. Він не сяде нам на наші бутони. Отже, ми збережемо квітку. Чим категорично не можна вкривати? Не можна вкривати поліетиленом, не можна вкривати відрами, тому що вони промерзають, не дихають і не провітрюються. Чим ще не можна вкривати? Не бажано вкривати картонними ящиками, тому що вони набираються вологи і спричиняють потім сіру плісняву. Да-да, на чемерниках також інколи може бути сіра пліснява. Ось так накрили. Якщо наш мороз буде завеликим, більше ніж 5 градусів, ось тут я буду вставляти дуги і накидати зверху спанбонд. Таким чином я буду вкривати тільки ті чемерники, які мають вже бутони. Ось, сюди, будь ласка, до Red Princess. От. Red Princess, Red Princess. Я також так само зроблю ось так його гортензією. Великі суцвіття, і вони не дуже хочуть у нас. О, бачите? О, буде ось тако. І так поступово, поступово я зроблю всю квітку. Ви скажете, багато потрібно суцвіть? Так, багато. Якщо маєте інші варіанти, я вам буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми лайфхаками. А у мене є поки що тільки такий лайфхак.
Ось, я іще доставлю. І так доставлятиму всі оці. А зверху, коли буде дуже холодно, буде морозно, я накину спанбонд. Ну що ж, мої дорогі, про холод ми з вами вивчили. Він необхідний чемернику, і якби вони не цвіли, я б їх не вкривала. Але погода продиктувала нам свої умови, ми маємо те, що маємо. Отже, і холод потрібний чемерникам, але і захист потрібний, але розумний. Я бажаю всім вдалої зимівлі і сподіваюся, що навесні ми будемо дивитися, як цвітуть наші чемернички. А останнім ми ще вам покажемо, як ми вкриваємо малечу сосновими гілками. Це вже інший вид укриття. Ну що ж, ідемо до наступного укриття, до наступного відео. Отже, шановні друзі, зараз ми будемо розглядати укриття чемерника Гранд Тетон, який у мене абсолютно новий в саду. Але подивіться, він дуже гарно себе почуває і він дуже гарно заклав бутони. Тобто всі процеси, про які я говорила раніше, і верналізація, і флорогенез, все відбулося навіть на такому малючку. Отже, це підтверджує твердження, що всі чемерники мають різні термінові стадії формування квітових бруньок і квіткових і квітоносів. А тепер я прошу камеру ближче. І ми з вами бачимо, що кожен кущик, кожен малюк має квіткову бруньку. Прошу сюди. Кожен має квіткову бруньку. Але через день ми очікуємо мінус 8. Цей сорт досить новий, і я зацікавлена його зберегти. Отже, ми починаємо вкривати. А чим будемо вкривати? А вкривати ми будемо ось такими сосновими гілками. Це ідеальний укривний матеріал, тому що він буде дихати, він буде створювати простір, і наші рослини не будуть спрівати. Голки, да, не дивуйтеся, вони мають навіть фітонцидний ефект. Отже, я починаю вкладати наші гілки. І так, перша. Раз. Дивіться, дивіться, бачите? Я буду робити таку собі камерність.
Хвилиночку. Зараз я перейду сюди і зроблю отак. Отут навіть гілочку стромлю трошки в землю. Ця гілочка в нас піде. Ну, трошки її одламаємо. У нас піде отак. Отак. Це в нас піде тут. Буде ставати отут. Далі. Де тут у нас якісь гілочки такі, щоб були? Гравілат також вкриється, хоча йому і не потрібно було б. Але нічого не зробиш. Опа. Опа, так. А цю гілочку ми навіть встромимо отак. Бачите? Бачите, що я роблю? Я будую такий собі корінчик навіть. Шалаш. О! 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 Отак. Отак. І отак. І зверху, і зверху. Зараз я буду дивитися, що я можу покласти зверху. Зверху потрібно покласти щось дрібне, на кшталт, як оце все. Ось так, ось так. І ось так. І ось така в нас виходить дуже гарна чемерникова халабуда. Бачите? Ось така чудова чемерникова халабуда. І коли в нас температура знизиться до мінус 5, я накрию це все приготованим спанбондом і закріплю по краях. І таким чином воно стоятиме до потепління. А коли потепліє, я розберу цю халабуду, тому що ми ж не знаємо, який буде температурний режим. Якщо буде мінус 3, нам покриття не потрібно. Все, що йде мінус 4 і далі, укриття нам потрібне. Ну що ж, чекаємо морозів.